Добрий день! Ми сьогодні готуємося до контрольної роботи з алгебри. Це остання контрольна в цьому навчальному році з алгебри. Тому сьогодні невеличкий підсумок, і ви повинні застосувати всі ті навики, які ви одержали протягом попередніх уроків. Перше завдання: скільки коренів має квадратний тричлен? До речі, завдання буде в першій частині тестове, і зараз ми розв'яжемо декілька завдань, які можуть бути в тестах. А потім розв'яжемо ті завдання, які ви повинні записати повністю розв'язок і прикріпити в Classroom до завдання як відповідь. Перші шість завдань ви розв'язуєте і ставите букви, але розв'язок я оцінюю, починаю розглядати тільки тоді, коли буква не відповідає відповіді або навпаки. Якщо стоїть одна буква, то виникають питання, чи ви його розв'язували, чи ні. Тому розв'язок потрібен. Тобто ви розв'язуєте, але ставите букву. А далі в сьомому, восьмому і дев'ятому завданні ви там, де сказано, треба вписати відповідь, там найменший корінь, чи найбільший корінь, чи перечислити всі корні, ви повинні розв'язати це завдання повністю, коректно записавши його розв'язок і потім закінчивши словом відповідь, де ви даєте відповідь на поставлену задачу. Тому почнемо з такого завдання. Скільки коренів має квадратний тричлен? Ну, тут виникає питання. Ми з вами розв'язували квадратне рівняння і знаємо, що таке квадратне рівняння, і говорили окремо про квадратний тричлен. Чим відрізняються ці два поняття? Те, що ви бачите на дошці записано, це квадратний тричлен. Якщо я тут допишу дорівнює нулю, то це буде квадратне рівняння. І для того, щоб знайти корені квадратного тричлена, нам якраз треба розв'язати квадратне рівняння. Тому для того, щоб розв'язати квадратне рівняння, ми повинні записати його, так, і відповісти на питання, скільки коренів має квадратний тричлен. Це те саме, що відповісти на питання, скільки коренів має квадратне рівняння. Як ми відповідали на це питання раніше? Звичайно, ми обчислювали дискримінант. Дискримінант, формула якого дорівнює b квадрат мінус чотири а це. Нагадую, що а перший коефіцієнт, b другий коефіцієнт, Перший коефіцієнт, другий коефіцієнт і вільний член С. Так ми зараз і поставимо. Замість b ми ставимо мінус шість, підносимо до квадрата, одержуємо тридцять шість. Далі у нас мінус чотири по формулі, множимо на п'ять і множимо на один. Дорівнює. чотири помножити на п'ять – це буде двадцять, помножити на один також двадцять. тридцять шість відняти двадцять дорівнює шістнадцять більше нуля. Ми з вами пам'ятаємо, що якщо дискримінант більше нуля, то рівняння має два корені. Значить, два корені має не тільки рівняння, а й квадратний тричлен. Якщо у вас буде це окремо, як справка, якщо дискримінант буде менше нуля, то порожня множина розв'язків, якщо дискримінант дорівнює нулю, то один корінь. Так, це ми повторили з вами, що стосується ось такого завдання, тобто, скільки коренів має квадратний тричлен. Переходимо до слідуючого другого завдання. Так, вказати корені квадратного тричлена. Так, вказати корені квадратного тричлена. Так, і ми записуємо х квадрат мінус х мінус двадцять. Це квадратний тричлен. Для того, щоб вказати корені, то треба розв'язати квадратне рівняння. Записали квадратне рівняння, і тепер ми бачимо, що це зведене квадратне рівняння, тобто на першому місці у нас стоїть одиничка, так, і тому ми можемо застосувати теорему Вієта. Х перше додати х друге дорівнює другий коефіцієнт, отут він, так, взяти з протилежним знаком. Тут коефіцієнт мінус один, ми беремо просто один. Х перше помножити на х друге дорівнює третьому коефіцієнту або вільному члену, взятому зі своїм знаком. І тому тепер починаємо підбирати. Так як мінус двадцять – це добуток двох чисел з різними знаками, тобто одне число буде від'ємне, одне число буде додатнє, а різниця їхня буде один. Тому двадцять в добутку, якщо ми перечислимо там один помножить на двадцять, два помножить на десять, чотири помножить на п'ять, то підходить тільки чотири і п'ять. Тепер залишилося розставити знаки. Значить, від якого числа треба віднімати яке, щоб одержати плюс один? Значить, треба п'ять відняти чотири. Тобто у нас корені п'ять мінус чотири. Тому у відповідь Ви ставите букву, яку ви знайшли там у відповідях, так, і далі пишете мінус чотири, п'ять. Ось таким чином ми розв'язали з вами це все тестові завдання, але запис розв'язку ви повинні робити, щоб знайти букву. Так, третє завдання буде приблизно таке. Розкласти на множники тричлен. Розкласти на множники тричлен. Тут я відокремлю частину дужки і давайте згадаємо, що у нас є, бо ми з вами розкладали ах квадрат плюс bx плюс c, квадратний тричлен, то його можна розкласти на множники а помножити на х мінус перший корінь, х перший помножити на х мінус х друге. Ось таким чином. Тобто, для того, щоб розкласти на множники, нам необхідно з вами е, знайти х перше і х друге. Тобто, першою задачею, першою частиною цієї задачі, зараз я запишу сам квадратний тричлен, х квадрат мінус дев'ять х плюс двадцять. Квадратний тричлен. Нам треба знайти корені квадратного тричлена, це те, що ми робили в попередньому другому завданні. Тобто, пам'ятаєте, ми спочатку прирівняли до нуля, одержали квадратне рівняння. Так. Далі ми за теоремою Вієта, тут також можна спробувати за теоремою Вієта, бо також зведене квадратне рівняння. Так, мінус дев'ять у нас коефіцієнт, з протилежним знаком буде дев'ять. І х один помножить на х два дорівнює двадцять. Тут числа х один і х два, тобто корені, будуть оба або від'ємні, або додатні. І в сумі вони будуть складати плюс дев'ять. Раз плюс дев'ять – це означає, що вони додатні. Які з чисел? Ми вже перечисляли в попередньому завданні, які з чисел у нас в добутку дають двадцять. один помножить на двадцять, два помножить на десять і чотири помножить на п'ять. От чотири і п'ять нам якраз і підходить. чотири і п'ять, бо вони в сумі дають дев'ять. Тому, якщо ми хочемо розкласти квадратний тричлен, то на першому місці у нас повинен стояти коефіцієнт біля х квадрат. Так як він одиниця, то одиницю коефіцієнт я не пишу. Далі треба х відняти перший корінь, перший корінь у мене четвірка, і х відняти другий корінь, другий корінь у мене п'ять. Ось я розклала квадратний тричлен так, на множники. Таким чином. Так, переходимо до наступного четвертого завдання.
Четверте завдання, вірніше, це сьоме завдання буде у вас, те, яке треба відкритим способом розв'язувати, і треба розв'язати біквадратне рівняння. Давайте згадаємо, що ми називаємо біквадратним рівнянням. Тут у нас завдання знайти корені рівняння. Корені рівняння. Значить, рівняння у нас отаке. Х у четвертому степені плюс х у квадраті мінус тридцять дорівнює нулю. Ось таке квадратне рівняння. Значить, якби у нас було х квадрат плюс х мінус тридцять дорівнює нулю, то це було б просто квадратне рівняння. В даному випадку воно двічі квадратне. Як же ми його розв'язуємо? Ми його розв'язуємо способом підстановки. Да? Підстановка. Що, куди ми будемо підставляти? Давайте введемо нову змінну t, яка буде дорівнювати х квадрат. Тоді х у четвертому степені, тобто це х квадрат піднести до квадрата, t буде в квадраті. Тому на перше місце замість х в четвертому степені ми ставимо t в квадраті плюс t мінус тридцять і дорівнює нулю. Ось таке рівняння. А це чисто квадратне рівняння, яке ми повинні з вами розв'язати. І знову його можна розв'язувати за допомогою теореми Вієта. За допомогою теореми Вієта запишемо t перше плюс t друге, другий коефіцієнт тут у нас плюс одиничка, з протилежним знаком буде мінус один. T перше помножити на t друге дорівнює мінус тридцять. Знову ж таки, два числа мають різні знаки, бо добуток їхній від'ємний. І мінус одиниця – це різниця. Так, тому t перше дорівнює, так, давайте тридцять перечислимо, да? один помножить на тридцять, два помножить на п'ятнадцять, п'ять помножить на шість. Нам підходить п'ять помножить на шість. Да? Тобто я розставлю спочатку модулі цих коренів, а тепер давайте поставимо так знак, щоб в сумі вони складали мінус один. Тобто, якщо ми шість віднімемо п'ять, то буде плюс один. Значить, треба шість, п'ять залишити з плюсом, а шість поставити мінус. Тобто мінус шість плюс п'ять буде якраз мінус один. Так, ми одержали два розв'язки. Тепер повертаємося до нашої підстановки, адже t – це у нас х квадрат, дорівнює п'ять. Треба розв'язати це рівняння. Воно, це квадратне рівняння, але це неповне квадратне рівняння, воно розв'язується, таке квадратне рівняння розв'язується добуванням коренів з правої і лівої частини. Так як п'ять не є квадратом деякого числа, то ми записуємо плюс-мінус корінь з п'яти. Не забуваємо, що як додатнє, так і від'ємне число до квадрата піднісши, одержуємо додатнє число. Так, і тепер переходимо до другого випадку, до другого кореня х квадрат дорівнює мінус шість. І розуміємо, що якщо квадрат числа буде завжди додатній, то тут у нас х квадрат дорівнює мінус шість. І ми говоримо, що у нас немає таких іксів, які, будучи піднесені до квадрата, дають мінус шість. І у відповідь нам треба перечислити, записати корені, які корінь з п'яти, це один корінь, і мінус корінь з п'яти, це другий корінь. Все, більше коренів немає. Переходимо до наступного завдання. Значить, наступне завдання у мене воно п'яте, у вас воно буде в завданнях, буде восьме. Так? І, значить, тут є деяке квадратне, біквадратне рівняння, тобто х у четвертому степені мінус тринадцять х квадрат плюс тридцять шість дорівнює нулю. Треба записати <clears throat> найменший корінь. Записати найменший корінь. Розв'язуючи попереднє завдання, ми пересвідчилися, що от у нас у попередньому завданні одержалося два розв'язки, а могло би бути чотири, якби там було не мінус шість, а плюс шість. Так? Тому записати найменший корінь – це вибрати із тих, що ми знайдемо корені, дійсно найменший. Так, знову ж починаємо з підстановки. T дорівнює х квадрат, і далі ми записуємо t в квадраті мінус тринадцять t плюс тридцять шість дорівнює нулю. Ми одержали квадратне рівняння, також спробуємо його розв'язати за допомогою теореми Вієта. T перше додати t друге дорівнює тринадцять, тобто сума коренів дорівнює тринадцять. T перше помножити на t друге дорівнює тридцять шість. Давайте розглянемо число тридцять шість. Так, воно досить велике і у нього дуже багато множників, але нам треба знайти такі, що, ну, по-перше, вони будуть додатні, бо сума додатня, і добуток у них додатній.
Тому, якщо ми будемо брати, то в сумі вони повинні складати тринадцять. Перевіряємо. один на тридцять шість відпадає зразу, два на вісімнадцять помножене також відпадає, три на дванадцять в сумі у нас п'ятнадцять. Так, далі три на дванадцять ми перевірили, шість на шість, понятно, що теж не підходить, бо сума не тринадцять. А от якщо ми візьмемо чотири помножити на дев'ять, то да, нас підійде чотири і дев'ять якраз в сумі тринадцять. Тобто Т перше дорівнює чотири, Т друге дорівнює дев'ять. Ми одержали з вами два додатніх розв'язки, тому підставляємо, щоб одержати х, х квадрат дорівнює чотири, і маємо х дорівнює, добуваємо корінь квадратний, получаємо плюс-мінус два. Так, тепер х квадрат дорівнює дев'ять. Тому тут ми одержуємо х дорівнює, відповідно, що яке число ми підносимо до квадрата, щоб отримати дев'ять. Це або плюс три, або мінус три. Отже, дивіться, у нас у розв'язку числа плюс два, плюс три, мінус два і мінус три. Для того, щоб записати найменший корінь, давайте подивимося на них. Значить, у нас два, мінус два, три і мінус три. Як ви думаєте, яке тут найменше? Так, звичайно, найменше у нас число мінус три. Значить, у відповідь ми записуємо не всі корені, а лише найменший мінус три. Так, ми розібралися з вами з восьмим завданням. Я отут напишу, що це таке у нас буде приблизно восьме завдання. Так, і переходимо до останнього завдання. Так, це завдання, яке є задачею. Значить, у мене воно шосте, у вас воно буде дев'ятим, бо тестів у вас буде більше, ніж ми з вами розглянули. Так, значить, нам дано прямокутник. Дано, так як вона геометричного змісту, я напишу прямокутник. Так, сказано, що площа прямокутника дорівнює двадцять чотири сантиметри квадратних. Так, одна сторона на п'ять сантиметрів більша за іншу. Значить, нехай у нас А буде дорівнювати Б плюс п'ять. Так, це сторони А і Б. А нам треба знайти периметр цього прямокутника. Для того, щоб знайти периметр прямокутника, нам треба знайти А і Б. Так як ми не знаємо ні А, ні Б, і нам звичніше, що у нас невідоме буде х, так я напишу, що нехай перша сторона, перша сторона Б дорівнює х сантиметрів. Тоді А буде дорівнювати х плюс п'ять сантиметрів, це друга сторона. І ми розуміємо, що знайти площу, зразу ж згадуємо геометрію, що площа прямокутника – це добуток сторін. Тобто, якщо ми х помножимо на х плюс п'ять, перемножимо дві сторони, то ми одержимо з вами площу. Ми одержали з вами деяке рівняння. Ну, зрозуміло, що тут у нас є дужки, тому їх треба розкривати. Х квадрат – це перший буде доданок, х помножить на п'ять буде п'ять х. І двадцять чотири переносимо сюди, дорівнює нулю, і ми маємо з вами квадратне рівняння. Квадратне рівняння також можна розв'язати за допомогою теореми Вієта, а саме х перше додати х друге і дорівнює мінус п'ять, взяти з протилежним знаком. Х перше помножить на х друге дорівнює мінус двадцять чотири. Далі, давайте переберемо числа, які у нас можуть бути. Так, х перше, х друге. В добутку двадцять чотири, а мінус двадцять чотири, значить одне буде додатнє, одне від'ємне, і різниця буде мінус п'ять. Ну, якщо перебирати, то один і двадцять чотири зразу відкидаємо, два і дванадцять також, бо різниця буде десять, три і вісім. От, три і вісім нам якраз підходить. Значить, ми пишемо три і вісім, і тепер треба поставити мінус так, щоб їхня сума дорівнювала мінус п'ять. Сума мінус п'ять, це значить три буде з плюсом, мінус вісім. Отже, ми знайшли, що сторона B, так, х сантиметрів дорівнює, наприклад, три. три вона може дорівнювати сантиметри, а мінус вісім вона не може дорівнювати. Це не задовільняє умову, не задовільняє умову задачі. Так, тобто другий корінь ми тут не беремо. Тому я напишу, що b дорівнює три, так? Тоді а ми можемо знайти як три плюс п'ять, тобто плюс вісім. Так, і це все в сантиметрах. Розуміємо, що три помножити на вісім дійсно площа дорівнює двадцять чотири, тобто ми правильно з вами знайшли. І тепер нам треба знайти периметр. Як ми шукаємо периметр прямокутника? Пам'ятаєте, що у нас у прямокутника протилежні сторони рівні, тобто два помножить на А плюс Б – це периметр прямокутника. два помножить на три плюс вісім, так, дорівнює одинадцять помножить на два, двадцять два, і в дужках пишемо сантиметри. Отже, ми з вами одержали розв'язок, периметр дорівнює двадцять два сантиметри. Відповідь писати обов'язково.
На цьому завдання наші закінчилися, які я хотіла з вами розглянути. Переглянувши це відео, можна декілька разів його переглянути, так, для того, щоб бути готовим до контрольної роботи, яка відбудеться у вівторок на першому уроці. Ну, на все добре, час щасти вам!